Ой, хто Миколая любить! Ой, хто Миколая служить! Святий отче Миколай! Подарунки нам давай!
День вам добрий, день вам гарний, славні мешканці древнього міста жита і миру. Сьогодні рівно рік минув, як я на цій землі був, як я вам дари дарував, до праці всіх закликав, наказував чесно жити, зло оминати, людей любити. Хай у ваших серцях завжди горить вогник радості, а вас оберігає Матір Божа, а нашу землю, неньку Україну і наше рідне місто, хай над ними завжди світить зірка миру, щастя і добра! Зі святом вас! Ти запалай загравами, ялинка наша красная, нам зорями яскравими обличчя освіти, сріблястими, золотистими, ліхтариками ясними, вогнями променистими, гори, сіяй, світи!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Щастя, здоров'я, Божого благословіння, снігу, усмішок і всього самого найкращого!